Привіт, малюче! Сьогодні ми з тобою дізнаємось, що таке гроші. А для цього ми вирушимо у захоплюючу подорож. У нас є ось така мандрівна карта, на якій помічені зупинки, на кожній з яких нам необхідно виконати завдання. Ви готові? Тоді рушаймо! І станція перша історична. Напевно, ви знаєте, щоб купити щось в магазині, нам потрібно за товар заплатити. Чим ми платимо за товар? Звісно, грошима. А ви знаєте, як з'явилися гроші? Дуже давно, коли ще не було монет і купюр, люди обмінювалися одне з одним результатом своєї праці. Наприклад, хлібороб обмінював хліб на овочі й фрукти у садівника. Або, наприклад, фермер, який тримав корів, обмінювався молочними продуктами з фермером, який тримав птицю. Або, наприклад, гончар, який виготовляв посуд, міг обмінятися з ковалем на різні інструменти. Як ви думаєте, чи зручно це було? Правильно, незручно. І тоді люди зібралися і домовились, що обмінювати товар буде легше, якщо використовувати одинакові знаки, які і назвали грошима. Гроші бувають паперові, вони називаються купюрами, і металеві – це монети. Кожна держава має свої гроші. В Америці це долари, у Франції та Німеччині – євро, а в Україні – гривні. Подивись уважно на зображення і знайди, де серед зображень знаходяться гривні. Так, вірно, гривні в нижньому лівому кутку. Ти молодець. З першим завданням ми впоралися. І тепер ми можемо вирушати до наступної станції. Під яким номером ця станція? Станція під номером 2. І ця станція називається Казкова. Послухайте уважно казку.
Жили собі чоловік із дружиною, і був у них син. Батько з матір'ю його дуже любили, важко працювали і все, що заробляли, на сина витрачали. Але прийшов час, коли батько захворів і не зміг піти на роботу. Покликав він до себе сина і каже: «Тепер тобі, синку, доведеться самому працювати, щоб себе і нас годувати». Зібрався син в дорогу, а матері шкода його стало. Дала вона свої гроші синові і сказала: «Іди куди-небудь до вечора, а ввечері прийдеш, віддаш батькові гривні і скажеш, що сам заробив». Так і вчинив син. Прийшов ввечері, приніс гривню і каже батькові: «Зовсім замучився через цю гривню, на силу її заробив». Взяв батько гривню, подивився, понюхав і кинув її в пічку. «Це не ти заробив її», – сказав він синові. Засміявся син і пішов. Що робити матері? На наступний день дала вона йому ще одну гривню і сказала: «Гуляй хоч цілий день, а надвечір пробіжись, щоб спітніти. Увійди до батька і скажи: потом заробив я цю гривню». Так і вчинив син. Прибіг він увечері втомлений, спітнілий. Увійшов до батька і каже: «Бачиш, батьку, весь я в поту, важко мені дісталася ця гривня». Взяв батько гривню, подивився, понюхав і кинув знову у пічку. «Не обдуриш мене, синку, не ти заробив ці гроші». А син знову засміявся і пішов. Зрозуміла мати, що це погана справа, і сказала синові: «Бачиш, синку, доведеться тобі самому попрацювати. Піди, попрацюй, хоч 3 п'ятака в день заробиш, і то вже гривню в тиждень набереш. Принеси її батькові, він повірить».
Послухався син, пішов і справді цілий тиждень працював. Комусь щось зробив, комусь щось переніс, набрав так одну гривню і приніс батькові. Взяв батько гривню, покрутив, понюхав і кинув їх у пічку. Ні, синку, і це не ти заробив, каже. Не витримав син, кинувся до пічки, голими руками вигріб з вогню свої гроші і закричав батькові. Я цілий тиждень працював, гнув спину через ці гроші, а ти їх у вогні палиш. Сказав тоді батько, тепер-но я вірю, що ти сам цю гривню заробив. Серце у тебе за неї заболіло, бачиш, синку, як важко самому заробити гроші. Будеш працювати, от і матимеш їх. Діти, про кого йшлося в казці? Про сім'ю, так? Про маму, тата і сина. Що сталося? Чому батько не зміг заробляти гроші? Батько захворів, правильно. Чому зароблені гроші цінніші, ніж подаровані? Бо на них ми витрачаємо свій час і вкладаємо труд. Все правильно. Добре ми постаралися, але до скарбу ще не дісталися. Яка наступна цифра? Наступна цифра 3. Отже, третя станція називається «Фізкульт хвилинка».
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом. Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодець! Отже, яка у нас наступна станція? Наступна станція номер 4, і вона називається Загадкова. На ній нам потрібно відгадати загадки. 1, 2, 3, 4, 5. Всі вміємо рахувати. Щоб товари нам придбати, треба що в кишені мати? Правильно, гроші. На товарі в магазині нам завжди напишуть, що, дітки? Ціни. Молодець. Меблі, хліб і олівець продає нам. Хто нам продає? Продавець. Чудово. Хто товар купляє, гроші продавцю вручає? Звісно, це покупець. Чудово, друже, от ми з тобою і дійшли до нашого скарбу. А скарб наш – це наші знання, які ми з тобою в майбутньому зможемо десь застосовувати. Ти сьогодні такий молодець, ти так гарно попрацював. Дякую тобі за допомогу, друже. До нових зустрічей!